Цієї ночі Росія вкотре застосувала ударні безпілотні літальні апарати проти мирного населення. Внаслідок воєнного злочину Р Ф в обласному центрі та прилеглому районі пошкоджень зазнали багатоповерхівка, готель, адміністративні будівлі, торгові павільйони ринку, А З С та приватний будинок. У деяких місцях спалахнули пожежі, які були локалізовані працівниками Д С Н С. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. Інформація щодо точної кількості потерпілих та обсягів руйнувань уточнюється. Поліція та інші екстрені служби продовжують працювати на місцях подій. Правоохоронці фіксують наслідки ворожих атак, збирають докази скоєного Росією злочину, опитують громадян, забезпечують правопорядок, надають постраждалим психологічну допомогу. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Від поліції задіяно шістдесят три поліцейських. Закликаємо всіх серйозно ставитись до сигналу повітряна тривога, відразу прямувати в укриття та залишатись там до оголошення сигналу відбій.